Розуміючи, що вже стільки часу знову чоловіка не може, знову потрапляють.
Тисячі українських військових перебувають у статусі безвісти зниклий. Щодня їхні родини проходять через справжнє пекло очікування. У такі моменти важливо, щоб поруч були ті, хто може надати допомогу, підтримку і відчуття, що вони не самі.
У нас зник брат, його забрали на харківський напрямок, і ну, він там довго не пробув, всього-навсього тиждень часу, і зразу прийшло нам сповіщення, що він зниклий безвісти. Від червня місяця ми вже його шукаємо дотепер, і зовсім ніяких, ну, ніяких ні новин, ні ніяких повідомлень, ні нічого.
Навіть от такі зустрічі з любими структурами, хоча я в тому вже варуся два, можна сказати, вже більше двох років в тому варуся. І десь, певне, навіть такі відповіді, от як задавали рідні зниклих чи полонених, десь вже ті відповіді і знаю вже їх на пам'ять, що воно буде і як воно. Але йдучи, я кажу, нараз ми, е, з такою, е, що я десь щось дізнаюся, щось нове, що я дізнаюся щось таке для себе, бо навіть якщо розуміючи, навіть між такі е, ланки, ніби не на рівні Києва, а на рівні навіть обласні ланки, вони багато також про що говорять, вони також багато допомагають. Прямо говорять, що ми вам не обіцяємо золотих горів, а, а з нами розмовляють на рівні так, як, як, як можуть, як можуть, бо щоб щось більше зробити. Ну, ми маємо таку одну, напевно, всю таке бажання на всіх, щоб швидше закінчилося це пекло, ця війна, і наші рідні повернулися додому.
Громадський рух «Звільнити всіх» з'явився у відповідь на виклики, які щодня постають перед родинами безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Тут учасники знаходять підтримку і єдність з іншими людьми, які переживають схожий біль.
Окремо бригади виходили на акції, говорили самі про себе, але це мало. Я подумала, що треба об'єднати родини, оскільки кожен хлопець будь-якої бригади – це наш, наш військовий. Ми маємо говорити і кричати, нагадувати про кожного. Коли ми зробили першу акцію, прийшли під обласну раду, Тарас Грень до нас вийшов. Ми дали йому звернення з вимогами, оскільки до того часу, на жаль, комунікація з родинами була не надто такою дієвою, <laughs> скажімо так. І нас почули. І відтоді почались, почали відбуватися зустрічі, такі як сьогодні були, почались поїздки в громади, і родин почали чути, допомагати і підтримувати. І раз в місяць у нас відбуваються акції нагадування про полонених та безвісти зниклих героїв. Це масові акції з ходою по місту Львову. Такі зустрічі відбуваються два рази на місяць, такі як ви сьогодні були. Робимо зустрічі в Червоному Хресті, пишемо звернення, допомагаємо родинам будь-які звернення робити, тому що коли родина отримує сповіщення, вона губиться і вона не знає, що робити.
Тому для того є ми.
Дивіться, дивіться, ну я просто вам говорю про, як це, про ті речі, які є насправді, так? Тому виключно ваше питання, як на це реагувати. Ми за півтора-два роки ми е, досягнули того результату, що більшість питань, які нам ставлять на зустрічах, це є питання ті, які стосуються, з одного боку, це є питання е, інформативності, там, як подати, що зробити, що родина має мати з собою і тому подібне. А другий блок питань – це є в частині тої проблематики, яка може виникнути. Так? Тобто, але ми досягнули того результату, що більшість, понад вісімдесят відсотків, це є виключно питання до військових частин. Ті, які ми не можемо в силу юридички, повноважень, бачення цивільного життя вирішити. І дев'яносто відсотків з тих питань – це питання комунікації родин і військових частин. Основне питання – це комунікація з частинами, це координати, наявність даних в актах розслідування. Другий блок – це співпраця з правоохоронцями. Основні питання – це поліція, це координаційний штаб, це є Тарас Подвірний, уповноважений з прав людини. Час від часу виникають питання по пенсійному фонду, питання пенсії, виплат і тому подібних речей. Там близько тридцяти сімей, ми просто пробуємо кожну сім'ю пройтися і вирішити от то, що конкретно їх болить. Звичайно, що під кінець зустрічі, а це переважно дві-три години, завжди виходить так, що частина інформації вже проговорена, відповідно, ті, які в кінці попадають зі своїми питаннями, вони вже отримують значний обсяг інформації чи відповіді на це питання. Ми чудес не робимо. І я не можу вернути їхнього сина чи чоловіка. Але моїм обов'язком і обов'язком всіх тих, хто є за столом, є, по-перше, надати максимально вичерпну інформацію, по-друге, переконатися і переконати родини, так, що в кожній родині має бути три юридично значущі речі. Перше, це є витяг з реєстру кримінальних проваджень, тому що це є юридичні дії, юридичні наслідки. Друге питання – це є витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Це є е, необхідна річ для підтвердження їхнього статусу, відповідні виплати, довідки, то що, то що, то що. Третій блок питань – це є їхній електронний кабінет в координаційному штабі. Чому це насправді критично важливо? Тому що родини туди вносять інформацію, яка постійно опрацьовується, так, і яка дає змогу знаходити наших захисників, ті, які в полоні. І четвертий блок, на який я постійно акцентую, що родини, на жаль, теж є засобом впливу нашого ворога. Тому я постійно їх прошу, щоб вони думали, кому вони пишуть, в які телеграми заходять, які персональні дані вони публікують в загальному доступі. Що ми їм допомагаємо? Знову ж таки, це в першу чергу робота, робота координаційного штабу, бо в них збігається інформація абсолютно з різних джерел. Так?